Всім привіт! Знаєте, де я? А знаєте, яка зараз, який зараз місяць і число? Я в Фінляндії двадцять другого грудня. Тільки нікому не кажіть. А температура в курсі, яка тут? Плюс сім. двадцять другого грудня. Завтрашнього дня сонце на весну. Як то кажуть, сонце на весну, зима на мороз. Але мені вже не віриться. Були тут трохи приморозки, побіліли скелі, побіліли сопки, але на дві, на дві доби. Плюс сім, плюс сім, плюс сім. Дощ, дощ, дощ. Сьогодні дощ трохи втомився. Але це ненадовго, це до вечора. Я маю надію, що на Новий рік трохи похолодає, але все одно зими не буде. Ось така Фінляндія. Мені, мене пугали, що поїдеш, побачиш зимою. Я кажу, там природа. Вони кажуть, яка там природа? Мінус сорок. Нахрен мені та природа при мінус сорока. Ось дивіться, плюс сім. Це при тому при всьому я буквально минулого разу, як гуляв по лісу, зустрів фіна, старенька дідугана. Він почав мені зі мною розмовляти. Швидко-швидко, там это, талві, талві, лунті. Я кажу, anteeksi і нумеран соуме міна вехан, міна вехан умеран, ен пухун суамеа. Він засміявся і, і далі, і далі своє кричить, що ну я зрозумів, що морозку, єловку, каксіку. Два місяці, коротше говоря, зими. До чого це я? До того, що в Фінляндії листопад вважається повноцінним зимовим місяцем. Він так і називається Морозку. А ось через п'ять днів почнеться дубовий місяць. І це тут морози повинні бути. А березень називається Маліску. Березень хоч начебто і весна, але тільки маліску потепління, трохи-трохи потепління. Це теж зимовий місяць. І щось мені підказує, що маліску буде такий самий, як Єлоку. Ось вам і зима.
Ось вам і зима. Проснулись болота на вершині сопки. З них уже біжить струмочок. Так, цей струмочок біжить не в низині, цей струмочок біжить по вершині сопки. Таке зазвичай буває уже в Ухтіку, в квітні. Приходить фін в ліс і каже: ух ти, ку, весна почалася. Ось вам і весь Ухтіку. Глобальне потепління у всій своїй красі. Правда кажуть, що потепління на півдні не так відчутно, як на півночі. І чим північніше, тим тепліше. <laughs> Отакі справи. Знову ось блукаю по таким хащам, які мені нагадують Україну. Сьогодні, я не знаю, напевне, це відео буде трохи, трошечки з запізненням виставлене, а можливо і не, і, і не запізниться на каналі. Там все буде видно, яка в мене черга по відео на виставління. Я намагаюсь виставляти день в день, але, звісно, зараз у мене трошечки здвиг на добу, максимум на дві відбувається. Тож, сьогодні двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Південна Фінляндія, Фінляндія, дарма що південна. Зимою і не пахне. Я думав, що в такий час вже буде льодостав, стануть озера, стануть річки, стане море навіть <laughs> біля Хельсинкі і Еспо. Але ось, дивіться, переймався, що мені вигідно купувати ліцензію на риболовлю і з початку року, тому що до кінця року залишається мало, а витрачати і гроші на там тижневу це невигідно. Думаю, все, перші, перше льодя я пропущу. Та ось не так сталося, нічого я не пропускаю, хоча перше льодя не залежить від е, наявності льоду, але все-таки е, перший лід, першу кригу я не пропускаю, тому що в грудні її нема і я вже впевнений, що і не буде. Тож поки я чекаю кригу на озерах, брожу по лісу, підглядаю за дикими тваринами, показую це вам, якщо є що цікаве. Ну і сьогодні я підходжу до першої нори борсуків.
Це зовсім зовсім недалеко від траси на Турку. Навіть е, звідси чуть дуже добре трасу. Це саме те місце, де за забором я знайшов кістки, оленячі кістки. Ось така штука. Скрізь тут подряпана. Я тут уже не знаю, чи це рись, чи це олені так себе поводять. Ось така зима. І я бачу по прогнозу, що у нас наближаються на мою рідну Сумщину морози. Тут теж трошечки впаде температура нижче нуля, але зовсім недостатньо для льодоставу. Зовсім. Це так буде знову іній, знову буде красиво, але не більше того. Зараз я перевірю фотопастку і хочу вам розказати, як я здобував ліцензію. Ось, дивіться, які. Дивіться, яка краса. Навіть можна якісь, я думаю, що можна якісь поробки робити. Свіжі зовсім, аж тарахтять. О, <laughs> дивіться. Тут хтось був, не тільки я. І де ж тут? Так от, я зараз хочу зняти фотопастку, я її вже бачу, вон вона стоїть. І хочу зняти відео, розказати, як я здобував, як я здобував ліцензію на ловлю риби у Фінських озерах. Вон річечка, а ось стежечка. Дивіться, як вибита. Вибита стежка, це просто шлях, якийсь дорога. Ну ось, а ось фото, фотокамера. Зараз побачимо. Це та камера, яка не, не хотіла взагалі працювати. Там, де босоногий жив. Чи живе і зараз. Що тут? Алло. О. О.
Ну ось і борсуки в Фінляндії теж не вірять, що вже зима і закінчується рік, кінець першого зимового місяця йолуку. Парочка жирних барсучків приготували самі собі зимове лігво. Я це показував у минулих відео. Кому цікаво, погортайте канал. У мене знято, як борсуки живуть разом із єнотовидними собаками та незалежно від них готують собі зимові лігва. Але ось навіть у Фінляндії, це Північна Європа, скоро Новий рік, двадцять друге грудня, барсуки активні, хоч і готові до зими, але в зиму вже не вірять. Ось таке глобальне потепління. Дякую всім за увагу та терпіння.